Доброго ранку, діти! Давайте ми з вами пригадаємо, в якій країні ми живемо. Так, подумали, згадали, молодці. Ми живемо в Україні, і всі ми з вами українці. Україна – велика країна, і в ній є дуже багато різних міст. Ви пам'ятаєте, діти, в якому місті ми живемо? Так, наше рідне місто Харків. А всі ми з вами харків'яни. Ви молодці, діти. Харків дуже велике місто, яке поділено на райони, і кожен з районів також має свою назву. Діти, а може ви знаєте назву району, в якому ми живемо, в якому знаходиться наш дитячий садок? Так, ми живемо в індустріальному районі міста Харкова. Сьогодні наш район сучасний, великий, квітучий, затишний, чистий, зелений район. Я впевнена, що в кожного з нас є улюблене місце в індустріальному районі. Згадайте ті місця, де ви любите гуляти з друзями та батьками. В нашому індустріальному районі є багато вулиць, великих чи маленьких, але ви, напевно, чули такі назви, як вулиця Грицевця, Зубарєва, Роганська, Миру, Героїв Харкова. А тепер кожен з вас згадайте, будь ласка, на якій вулиці знаходиться твоя домівка. Якщо забув, обов'язково спитай у батьків та запам'ятай назву рідної вулиці. Діти, наше рідне місто Харків дуже гарне, квітуче, красиве, зелене, сучасне, розвинуте. Найкраще місто. Тут добре жити всім – і діткам, і дорослим, і бабусям, і дідусям. Давайте послухаємо вірш про Харків, який написала Галина Комісарова «Мій Харків». Люблю твої, Харкове, сквери і парки. Люблю я бувати в твоїм зоопарку. І вулиці довгі, проспекти широкі, споруди великі, будинки високі, заводи і фабрики, гордість країни. Ти перша столиця моєї України.
Любі діти, запам'ятайте, будь ласка, назву своєї рідної вулиці, району, в якому ви живете, Індустріальний. Звісно, місто, в якому ви народились, Харків, та країну, Україну, бо ми з вами харків'яни, ми з вами українці, пишаємось своїм містом та своїм районом. До зустрічі, діти!